Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про унікальний випадок у радянському футболі, коли Кубок СРСР виграла команда не елітної, а нижчої ліги – Карпати Львів, якою керував Ернест Ервінович Юст. Як вдалося досягти такого неймовірного успіху львівській команді, хто захищав її кольори і взагалі про кубковий турнір 1969 року, який ряснів сенсаціями, скандалом, про який відразу ж і йтиметься. Звичайно ж, головними фаворитами Кубка Союзу 1969 року було київське «Динамо» Віктора Маслова. Що й не дивно, найсильніший клуб України, який фактично був збірною республіки, вже як три сезони не має собі рівних у чемпіонаті СРСР. Щоправда, у Кубку країни після його завоювання у 1966 році два сезони суцільні розчарування вильотів на ранніх стадіях від московського ЦСКА та донецького «Шахтаря». Цього разу динамівці налаштувалися дуже серйозно на кубок і перших двох суперників пройшли без особого надриву. «Локомотив» у Москві 3-2, повели 3-0 та розслабилися, після чого розгромили у Києві карагандинський «Шахтар» 5-1. А ось у чвертьфіналі знову ЦСКА 0-1 у додаткові півгодини та подання апеляції до Радянської футбольної федерації. Як виявилося, гравець ЦСКА Анатолій Лісаковський уже був задіяний у трьох кубкових матчах за одеський СКА на ранніх етапах і за регламентом не мав права виступати за московських армійців. Але протест Києва у столиці відхилили. Так зі скандалом вибув із кубка основний претендент на перемогу у турнірі. Але Україна і без київського «Динамо» завжди була багата на футбольні таланти та самобутні команди. Львівські «Карпати» у сезоні 1969 виступали у третій українській підгрупі другої групи класу А, або, якщо бути точніше, у першій союзній лізі, тоді з дуже широкою географією 87 клубів усієї величезної країни. Розпочали кубковий турнір львів'яни з однієї 64-ї фіналу у третій українській підгрупі. Спочатку було дві нелегкі битви з азовцем із Жданова, нині Маріуполь. 4 квітня 1969 року на стадіоні Тяжмаш у Жданові було зафіксовано нулі. Додаткові півгодини теж переможця не виявили. А так, як пенальті ще не придумали, відбулося перегравання наступного дня. Господарі швидко повели, але ще в першому таймі Володимир Данилюк рахунок зрівняв, а за 2 хвилини до фінального свистка Янош Габовда понурив господарів у шок поразки 1-2.
У наступному колі Карпати приймали одеський СКА, якраз із Лісаковським у складі. 20 квітня Львів завалило снігом і матч перенесли майже на місяць. 17 травня 1969 року 17 тисяч уболівальників на стадіоні «Дружба» гаряче вітали переможний гол Геннадія Ліхачова з пенальті на 86-й хвилині. Тобто Карпати брали своїх суперників характером і досягали успіхів на останніх хвилинах. Наступний опонент уже представляв радянську клубну еліту «Арарат Єреван». 22 травня на Дружбі вже 38 тисяч шанувальників футболу, які знову раділи перемозі своїх улюбленців та захоплювалися їх характером. 0-0 в основний час. В овертаймі вірмени повели після влучного удару Сурена Мартіросяна на 94-й хвилині. Але ще до закінчення перших 15 додаткових хвилин Ліхачов чітко реалізував пенальті, а Ігор Кульчицький на 114-й хвилині ставить переможну точку 2-1. Весь Львів у переможному екстазі. Адже Карпати перемогли представника першої групи класу А, яку згодом назвали Вищою лігою. 28 червня «Дружба» містила 50 тисяч глядачів, яких Карпати знову не розчарували, обігравши одеський Чорноморець. Відразу після перерви Янош Габовда та Геннадій Ліхачов поставили на ноги весь стадіон 2-0. До 55-ї хвилини гра була зроблена. Далі жереб, який визначав господарів поля, не був прихильний до української команди. Чвертьфінал довелося грати в гостях із командою, яка сенсаційно пройшла в 1/16 фіналу московський «Спартак». Воронезький «Труд» на рідному стадіоні відразу зіграв з червоно-білими по нулях, а у переграванні наступного дня, 23 травня, на 77-й хвилині забиває вирішальний м'яч Валерій Рейнгольд, чим помстився своєму колишньому клубу за звільнення 1967-го. Далі «Труд» у Саратові обіграв місцевий «Сокіл» 2-1 та приймав львівські «Карпати» у чвертьфіналі, куди обидва клуби вийшли уперше в своїй історії. Тобто або Карпати, або Труд, хтось із них вперше міг пробитися до півфіналу. Перед грою пройшов сильний дощ, що не злякало 30 тисяч уболівальників, які 14 липня заповнили стадіон «Труд» і дуже засмутилися голом Ліхачова з пенальті на 36-й хвилині. На 84-й 11-метровий вже поставлено у ворота Карпат. Коли до точки підійшов Олександр Голодубов, весь Воронеж завмер в очікування тріумфу. Розбіг удар і голу немає. Це голкіпер Карпат Віктор Турпак став на шляху м'яча до своїх ворот. Карпати знову виявляють характер і виходять до півфіналу Кубка країни.
Де в суперниках ще одна сенсація турніру і теж з України, тієї самої третьої підгрупи другої групи класу А, Миколаївський суднобудівник, який теж йшов кубком на характері. Перші чотири суперники пройшли на трьох різних стадіонах славного міста Миколаєва. По 1-0 Полтавський будівельник та Київський СКА, по 2-1 у додатковий час Металург Запоріжжя та Торпедо Кутаїсі. Далі були вже гостьові вікторії: 2-0 у Казані над місцевим Рубіном, все в тому ж овертаймі. А далі, увага, в Москві було обіграно Торпедо із самим Едуардом Стрільцовим, живою легендою радянського футболу, 2-1. Українські гості столиці вели 2-0 після першого тайму і згодом утримали свою перевагу. І знову, що для Карпат, що для суднобудівника півфінал – це найвище досягнення. А це означало, що хтось із них боротиметься у вирішальному поєдинку Кубка СРСР. Тож дуже важливо було, де проходитиме півфінал. Жереб визначив Львів. І знову півсотні тисяч глядачів на трибунах дружно вболівають за свої Карпати, котрі не підвели. Відзначається Ліхачов на 36-й хвилині, плюс Габовда забиває гол у роздягальню 2-0. Після чого команда Юста на величезну радість трибун утримала переможний рахунок і вийшла у фінал. Для команди, яка була створена лише 6 років тому, у 1963-му, це просто неймовірний успіх. Суперник Карпат СКА Ростов-на-Дону теж вперше у фіналі Кубка СРСР, шляхом якого ростовчани пройшли Шинник у Ярославлі 3-1, Торпедо Таганрог вдома 3-0, Динамо Москва на стадіоні заводу Ростсільмаш 1-0 і там же з таким ж рахунком московський ЦСКА. Отже, немає нічого дивного, що саме СКА вважався явним фаворитом фіналу, який мав стати для армійців матчем життя, як висловився їх наставник Геннадій Матвєєв. Уболівальники приїхали вболівати до Москви з транспарантами «СКА без кубка, що Дон без води». Щоправда, і шанувальники львівських Карпат бачили у своїх мріях кубок на Говерлу. Хто не знає, це найвища вершина Карпатських гір. А тренер Ернест Юст сказав перед фіналом: ми вперше виступаємо в Москві, знаємо, наскільки об'єктивні та вимогливі любителі футболу столиці. І сподіваємося, що наш лужніковський дебют припаде їм до душі. Тут тренер Карпат як у воду дивився. 17 серпня 1969 року 57 тисяч глядачів не нудьгували на кубковому фіналі. Повели представники радянської клубної еліти на 20-й хвилині після удару Анатолія Зінченка, того самого першого офіційного легіонера СРСР.
Тільки ось забитий гол зіграв з армійцями злий жарт. Він їх заспокоїв і навпаки зняв з ніг і головне душі гравців Карпат пута нервозності і мандражу, які були перед матчем. Тепер все одно треба було йти вперед, щоб перемагати. Іншого шляху, як шукати кубкового щастя біля воріт СКА, не було. Далі цитую газету «Совєтський спорт». Наприкінці першої половини матчу Данилюк рушив лівим флангом до воріт Кудасова. Це був справжній майстер-рейд від центру до воріт. Але щастя не посміхнулося виконавцю. Сильний удар з близької відстані, і м'яч влучив у основу штанги. Після перерви гострі моменти стали дедалі частіше виникати у штрафному майданчику армійців. В одній із сутичок Габовда головою направив м'яч у ворота, але влучив у ноги Кудасова. Незабаром Данилюк чудово видав пас назад відкритому Габовді, але в останнього, як кажуть футболісти, удар не відбувся. І на 62-й хвилині настала розв'язка. Данилюк пройшов флангом і зробив передачу вздовж воріт. Габовда вступив у боротьбу за м'яч і, щойно торкнувшись його головою, переправив Ліхачову. Оцінивши позицію, Ліхачов направив м'яч у дальній від Кудасова кут 1-1. Через 4 хвилини в черговій груповій сутичці за верховий м'яч Габовда знову зумів головою, як багато коштує це мистецтво, направити м'яч на місце, куди стрімко вибіг Булгаков. Він і забив гол, що вирішив результат зустрічі. У час, що залишився, армійці намагалися змінити хід поєдинку, але чим довше продовжувався їхній натиск, тим більше зростала самовідданість, можна сказати, жертовність у грі львівських футболістів. Кінець цитати. Тут ще й судді підмогли Львову, коли не зарахували гол у їхні ворота на 70-й хвилині, зафіксувавши поза грою. Не знаю, хто там опинився на лінії такий оковистий. Тофік Бахрамов із Баку чи Еуген Хармс із Сталіна, але головний арбітр Карло Круашвілі з Тбілісі гол скасував, і Карпати вистояли 2-1. Так що задарма до матчу, цитую спецкора вечірнього Ростова Є. Сєрова, один із провідних гравців СКА не зовсім шанобливо відгукнувся про Карпати. Другий заявив, що неодмінно заб'є гол. Зовні всі налаштувалися на гру серйозно, але в глибині душі, мабуть, армійці не припускали, що львів'яни зможуть чинити серйозний опір і тим більше перемогти. А в підсумку, знову цитую газету «Вечірній Ростов», все скінчено, підняті вгору руки львівських футболістів, кришталевий приз у їхнього капітана Ігоря Кульчицького. Армійці мужньо першими вітають суперників, стійко переносять весь довгий ритуал нагородження, а потім у роздягальні хвилин 15 сидять, не піднімаючи голови у гнітючій тиші. Кінець цитати.
І ось хто увігнав у ступор всю ростовську команду, залишивши Дон без води, натомість додавши океан позитиву своїм шанувальникам у Львові та й всій Україні. Віктор Турпак, Іван Герех, Ростислав Поточняк, Петро Данильчук, Валерій Сиров, Лев Броварський, Володимир Данилюк, Володимир Булгаков, Янош Габовда, Ігор Кульчицький капітан, Геннадій Ліхачов, головний тренер Ернест Ервінович Юст. В історії радянського футболу ні до, ні після Карпат 1969 року ніхто з представників нижчих ліг не вигравав Кубок країни. Це був справді унікальний результат, коли Кубок СРСР взяла команда, яка посіла шосте місце в українській третій підгрупі другої групи класу А. Але саме ця кубкова перемога змусить включити Карпати наступного сезону до новоствореної першої ліги, куди потраплять 4 українські команди. І Карпати у блискучому стилі виграють першу групу класу А. А заразом і гідно пободаються у Кубку володарів кубків з румунським Стяуа 0-1 у Львові з пропущеним голом на 88-й хвилині та 3-3 у Бухаресті, коли по ходу галичани двічі вели, потім програвали і відскочили від поразки на 90-й хвилині. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.